On your mind. If you
Доброго дня! Вас вітає команда КВН Абзац. І знаєте, наш виступ хотілося б розпочати з того, а що підготував ти, Сергій?
Пісню оголоси мене.
Для вас виступає лідер організації Ха-ха-ха, скорочено ЛОХ, Сергій.
А я Франківськ пізнаю по Армані. А тут всі носять самий модний бренд. А шляпи всі носять від Версаче. За все тобі спасибі, секонд-хенд.
Сильно-сильно смішне придумав. Ну і ми розпочинаємо.
А недавно відбулася акція «Чорна п'ятниця», і крім інтернет-магазинів та супермаркетів можна було наблюдати саме таку ситуацію на окружній. Ну що там, Жанка, розказуй, як там, що там?
Знаєш, Артурчик, твоя акція обше не канає.
Та ти фляжку вище підійми, ну йолки-палки, що ти?
Чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне.
А у нас випускний в саперів.
Доброго дня, дітки! Сьогодні ви закінчуєте школу. І зовсім скоро ви порозлітаєтесь хто куди. Можливо, хтось знайде свою другу половинку, а хтось візьме себе в руки.
То самое чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне.
А у нас випадок на армійській дискотеці.
Младший лейтенант, мальчик молодой, все хотят
Тепер ти.
Давай тепер я міняюся.
потанцевать с тобой. То самое чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне.
А у нас випадок біля роддому.
Галя!
Що?
Хто? Хто проживає на дні океану?
Губка Боб квадратні штани.
Да, рано нам ще дітей заводити.
То самое чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне.
А в нас випадок в монгольській сім'ї.
Мама, мама, а можна мені з перекотиполем пограти?
Ти бачиш, яка година, марш в свою кімнату бігом!
То самое чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне.
Знаєте, а вчора був день Святого Миколая, і уявіть собі такий випадок, сорокарічний хлопець, який живе зі своєю мамою, забув, що Миколай... зрозумів, що Миколая вже не існує. Мамо, це ти мені сорок років подарки ставила?
Чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне.
Мало хто знає, але дівчат, які курять, одна грудь менша за іншу.
То самое чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне.
А ми в університеті ніколи не замічали, що викладачі витирають об нас руки.
Так, двадцять три помножити на двадцять сім. Галина Іванівна, а що в третьому?
Не знаю, не знаю.
Чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне.
А зараз уявіть собі, дівчина-астронавтка на місяці.
Х'юстон, у нас проблеми.
Я, я вас слухаю.
Ні, вже нічого.
Та що трапилось?
Неважно.
Та які проблеми?
Ой, все. А знаєте, ми команда з Івано-Франківська, і в нас є футбольний клуб «Тепловик». І наш тренер Володимир Ковалюк зробив з неї просто цукерочку.
Але поки що смоктально. З вами була команда КВН Абзац. Дякуємо.